Новий чіп на основі технології Light підвищує ефективність штучного інтелекту в 100 разів. Революція в штучному інтелекті, світло замість електрики, нова ера енергоефективності. Штучний інтелект, ШІ, стрімко змінює світ, проникаючи в усі сфери нашого життя. Однак ця міць має свою ціну – величезна витрата енергії. Сучасні моделі ШІ, особливо в області глибокого навчання, вимагають колосальних обчислювальних ресурсів, що тягне за собою значні витрати і вплив на навколишнє середовище. На тлі зростаючої стурбованості енергоспоживанням і пошуком більш стійких рішень, проривна розробка, яка використовує світло для обчислень, може стати ключем до нового етапу розвитку ШІ. Нещодавно опубліковане дослідження, представлене групою вчених з Університету Флориди і Каліфорнійського університету, демонструє принципово новий підхід до реалізації згортки, ключової операції в машинному навчанні. Замість традиційних електронних чіпів, які потребують постійного живлення, вони розробили прототип чіпа, який використовує світло для виконання цих обчислень. Результат: потенційне збільшення ефективності в 10-100 разів при збереженні точності розпізнавання. Чому це так важливо? Дозвольте мені пояснити, чому ця розробка не просто чергова наукова новинка, а потенційно революційна зміна. Уявіть собі, що ви будуєте величезну ферму ШІ, необхідну для навчання найскладніших моделей, здатних вирішувати завдання, які раніше здавалися неможливими. Традиційні рішення вимагають гігантських дата-центрів, які споживають величезну кількість електроенергії і виділяють значну кількість тепла. Це не тільки дорого, але і екологічно несприятливо. Тепер уявіть, що ви можете значно скоротити енергоспоживання, використовуючи чіпи, що працюють на світлі. Це не тільки зменшує витрати, але й відкриває можливості для розгортання ШІ в місцях, де доступ до електроенергії обмежений або дорогий. Наприклад, у віддалених районах, на мобільних пристроях або навіть у космосі. Як це працює? Світло, лінзи та паралельна обробка. Суть інновації полягає у використанні лазерів і крихітних лінз Френеля, інтегрованих безпосередньо в друковану плату. Лінзи Френеля – це складна оптична конструкція, яка дозволяє фокусувати світло, подібно традиційним лінзам, але при цьому значно тонше і легше. В даному випадку вони використовуються для направлення і фокусування лазерного променя, який перетворює дані машинного навчання, наприклад, зображення, в оптичний сигнал. Цей оптичний сигнал проходить через лінзи, виконуючи операцію згортки. Потім результат перетворюється назад у цифровий сигнал для виконання завдання ШІ. Важливо зазначити, що система дозволяє одночасно використовувати кілька довжин хвиль світла, різні кольори, що забезпечує паралельну обробку декількох потоків даних.
Це значно прискорює обчислення та підвищує ефективність. Ключова думка: використання світла замість електрики дозволяє не тільки знизити енергоспоживання, але й реалізувати паралельну обробку даних, що значно прискорює обчислення. Мій особистий досвід і спостереження. Я давно стежу за розвитком технології оптичних обчислень і, зізнаюся, відчуваю величезний ентузіазм з приводу цієї розробки. Ще кілька років тому оптичні чіпи здавалися чимось далеким і недосяжним. Однак, завдяки прогресу в області фотоніки і мікрооптики, ця мрія стає реальністю. Я бачу величезний потенціал у застосуванні оптичних чіпів для вирішення проблем, пов'язаних з обробкою великих обсягів даних, таких як розпізнавання зображень, обробка природної мови та аналіз відеопотоків. Наприклад, уявіть собі систему відеоспостереження, яка може обробляти величезний потік відео в реальному часі, виявляючи підозрілі події і попереджаючи відповідні органи. Або систему автономного водіння, яка може миттєво розпізнавати дорожні знаки, пішоходів та інші транспортні засоби, забезпечуючи безпечний рух. Подолання перешкод і перспективи розвитку. Незважаючи на багатообіцяючі результати, розробка оптичних чіпів стикається з низкою технічних складнощів. Наприклад, необхідно розробити більш ефективні і компактні джерела світла, а також удосконалити процеси інтеграції оптичних елементів в електронні схеми. Крім того, необхідно знизити вартість виробництва оптичних чіпів, щоб зробити їх доступними для широкого кола споживачів. Однак я впевнений, що ці проблеми будуть вирішені найближчим часом. Виробники чіпів, такі як NVIDIA, вже активно інтегрують оптичні елементи в свої системи ШІ, що свідчить про зростаючий інтерес до цієї технології. Крім того, розробка нових матеріалів і виробничих процесів може значно знизити вартість виробництва оптичних чіпів. Порада: слідкуйте за розвитком технологій фотоніки та мікрооптики, оскільки вони відіграють ключову роль у розвитку оптичних чіпів. Оптичні чіпи майбутнє ШІ. Я вважаю, що оптичні чіпи можуть стати важливою частиною майбутнього ШІ. Вони не замінять повністю електронні чіпи, але вони можуть значно підвищити ефективність і функціональність ШІ систем. Вони також можуть відкрити нові можливості для розгортання ШІ в місцях, де доступ до електроенергії обмежений або дорогий. Я бачу, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше застосувань оптичних чіпів у різних сферах, від автономного водіння до медицини та енергетики. Вони також можуть стати ключем до створення більш стійких і екологічно чистих ШІ систем.
Висновок: оптичні мікросхеми – це не просто наукова новинка, а потенційно революційна зміна, яка може призвести до більш ефективного, функціонального та стійкого ШІ. На закінчення, розробка оптичних мікросхем, які використовують світло замість електрики, є величезним кроком вперед у розвитку штучного інтелекту. Ця інновація не тільки знижує енергоспоживання, але й відкриває нові можливості для розгортання ШІ в самих різних областях. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше застосувань цієї технології, і вона стане важливою частиною майбутнього ШІ.